Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському YouTube-каналі. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підписав указ про вихід США з Всесвітньої організації охорони здоров'я, що може негативно вплинути на глобальну систему охорони здоров'я та ускладнити боротьбу з майбутніми пандеміями. Отже, світ в очікуванні майбутніх пандемій. До цього нам розказували, що ера інфекційних захворювань залишилася в минулому тисячолітті, і 21 століття, нове тисячоліття, воно буде без інфекційних захворювань. Але все змінилося, як ми бачимо, і світ готується до майбутніх пандемій. Сильно розпереживався з того приводу, що Дональд Трамп не просто оголосив про припинення внесків або зменшення внесків до каси Всесвітньої організації охорони здоров'я, а взагалі вийшов з цієї структури. Це означає, що за 12 місяців, там буквально, США повністю розірвуть свої стосунки, свої взаємини з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Нагадаю коротку історію створення Всесвітньої організації охорони здоров'я. У 1945 році на конференції в Сан-Франциско було ухвалено рішення щодо створення міжнародної організації. У 1946 році міжнародна конференція з охорони здоров'я, яка проходила у Нью-Йорку, схвалила статут Всесвітньої організації ВООЗ. А день набуття чинності статуту ВООЗ – це 7 квітня 1948 року, вважається днем заснування цієї організації, щорічно відзначається як Всесвітній день здоров'я. І членами ВООЗ є 194 країни, будемо вважати, що вже 193, а штаб-квартира розташована у Женеві. Я трошки додам політичної складової до рішення Трампу, тому що не все, про що говорив Трамп, артикульовано. Формально Трамп обурений двома речами. Це несправедливими внесками до Всесвітньої організації охорони здоров'я. Сполучені Штати Америки фінансують ВООЗ на рівні 500 мільйонів доларів, тобто півмільярда доларів, інколи трошки більше, трошки менше, але десь от півмільярда доларів, щоб всі розуміли бюджет, дворічний бюджет Всесвітньої організації охорони здоров'я 6,8 мільярда доларів. Тобто річний бюджет 3,4. От півмільярда давали Сполучені Штати Америки, вони є лідерами, це складає, в залежності від року, від 15 до 18% фінансування ВООЗ. Зрозуміло, що <clears throat> цих грошей не вистачає. Білл Гейтс є одним із теж таких донорів, причому, по-моєму, якщо вірити відкритим джерелам, він там вносить майже стільки, скільки <laughs> Сполучені Штати Америки. Окрім того, є ще компанії Pfizer, інші компанії, які теж є донорами Всесвітньої організації охорони здоров'я. Штат ВООЗ постійно там збільшується, збільшується, розростається. Ну, <clears throat> важливо загалом ще розуміти, що ВООЗ – це спеціалізована установа Організації Об'єднаних Націй. Це не просто якась структура, яка сама по собі створена. Вона створена в рамках Організації Об'єднаних Націй. І вихід Сполучених Штатів Америки з цієї організації – це <clears throat> уже серйозний крок і заява на перегляд взагалі там не просто результатів Другої світової війни, а повоєнного облаштування світу. Це важливо розуміти. Ну, повертаючись до причин, чому Дональд Трамп вирішив вийти з цієї структури ВООЗ, окрім фінансових претензій, несправедливих внесків, серйозна претензія до домінування Китаю. Звичайно, претензія сформована в рамках ковідної пандемії. Дональд Трамп вважає, що Китай впливає на Всесвітню організацію охорони здоров'я і блокує розслідування причин виникнення пандемії, коронавірусної пандемії. Це дуже серйозне звинувачення. Фактично, воно говорить про те, що Китай причетний до пандемії, і Китай знаходиться у змові з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Всесвітня організація охорони здоров'я – це структура, яка фактично підконтрольна Демократичній партії Сполучених Штатів Америки. Демарш Трампа говорить про наступне, те, що не артикульовано, що республіканська партія і президенти від республіканської партії ніколи не контролювали останніми часами, останніми десятиліттями Всесвітню організацію охорони здоров'я. Всесвітня організація охорони здоров'я була інструментом демократичної партії, незалежно від того, який був президент, чи від демократичної партії, чи від республіканської партії. Те, що Дональд Трамп не контролює, що він не розуміє, він від того намагається якось позбутися. От він позбувається Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ну, приблизно те, що у нас в Україні відбувалося. Якщо приходили люди і не розуміли, для чого санепідстанція, вони її просто от вирішили позбутися. Хоча всі розуміють, що без контролю неможливо. Після ліквідації СЕС у нас були перші випадки промислового ботулізму. Тобто, ну, зазвичай ботулізм – це хвороба, яка виникала внаслідок споживання якоїсь продукції або харчів, які виготовлені в побутових умовах, кустарно.
домогосподарствами. А отут ми вже дожилися свого часу, що у нас ботулізм був зафіксований на виробництві, при виробництві продукції в масових масштабах. Ось, так от, повертаючись до Дональда Трампа і демаршу виходу з Всесвітньої організації охорони здоров'я, я ще раз хочу наголосити, що ВООЗ останні десятиліття контролювалась демократичною партією і використовувалася як інструмент для вирішення непублічних глобальних завдань. Цілком можливо, що одним із непублічних глобальних завдань була організована пандемія. До тих пір, поки не буде доведено зворотного, до тих пір, поки Китай не розкриє філогенез, історію вірусу, коронавірусу, тому що Китай досліджує цей вірус в його лабораторії, тому що цей вірус і взагалі грип, коронавірус – це все південно-східний Китай. Вони потерпають від цих захворювань, тому у них є і відповідні інституції, які досліджують. Європейців, американців не сильно турбує ця проблема, тому вони і не досліджували. Ще раз наголошую, що це вперше респіраторний вірус, який тропний до людей похилого віку і викликав атипову пневмонію. Питання не в коронавірусі, питання в тому, що фактично там 100% ускладненням коронавірусу атипова пневмонія. І люди гинули похилого віку від атипової пневмонії, тоді як діти не були чутливі. Це не типово для респіраторних захворювань. Існує таке поняття, як діти, які часто хворіють, і воно побудовано і сформовано це поняття саме на респіраторних захворюваннях. По-моєму, був раніше критерій 4 рази за епідсезон. Якщо дитина хворіє за епідсезон 4 рази, то це дитина, яка вважається, що часто хворіє. І це зниження імунітету, і потрібно щось вирішувати з цією проблемою в контексті дитини чи в контексті там країни і так далі. Тобто це важливий момент. До тих пір, поки не буде доведено зворотнього, ми будемо вважати, і є всі підстави вважати, що Китай і Демократична партія, вони причетні до коронавірусної пандемії. І цей вірус, очевидно, мав штучне походження, і він виходить з Уханської лабораторії. Це не мої здогадки, про це фактично відкритим текстом у відкритих джерелах пишуть республіканці.
Радники президента Трампа і люди, які ставили під сумнів корисність діяльності ВООЗ і Демпартії США під час пандемії. З історії, що важливо сказати, що Трамп уже робив цей крок наприкінці своєї каденції 2020 року, але програв вибори, і тому цей процес розірвався в часі на 4 роки. Байден повернув це все діло, і Сполучені Штати Америки продовжували в особі Демократичної партії займатися тими справами, якими вони займалися. Які має наслідки такий крок президента Трампа? Критики, а вони переважно від Демпартії, говорять про те, що Сполучені Штати Америки втрачають такий інструмент, як Всесвітня організація охорони здоров'я. Ну, дивлячись, як подивитись на ситуацію. Якщо розглядати ВООЗ як продукт якогось диявола, то тоді, ну, звичайно, це дуже корисний інструмент. І тим, хто займається темними справами, непублічними, то це насправді втрата. Трамп, очевидно, не збирається використовувати ВООЗ для розв'язання якихось проблем цивілізації. Ну, наприклад, згортання прав і свобод громадян. Або там питання депопуляції. Він не збирається це робити. Наступний момент, на який треба звернути увагу, що фактично ВООЗ переходить під контроль Китаю. Трампу дорікають і говорять про те, що Китай вважається головним суперником, противником навіть Сполучених Штатів Америки, і віддавати в руки Китаю Всесвітню організацію охорони здоров'я – це неправильно. Теж є над чим задуматися, і це зайвий раз говорить про те, що проблеми не вирішуються втечею від проблем. Фактично, Трамп просто тікає від проблем, але це нічого не вирішує. Повертаємося тепер, останній блок – це щодо України. Позаминулий відеоблог, <coughs> коли я його там зачитував, це позиція директорки Інституту епідеміології інфекційних хвороб. Там було чітко сказано, що у нас донині на всіх нарадах і засіданнях Міністерства охорони здоров'я присутні якісь спеціальні делегати від Всесвітньої організації охорони здоров'я.
От мені дуже цікаво, як відреагує Міністерство охорони здоров'я після звинувачень Трампа. Тобто, фактично, ВООЗ дискредитовано. На неї викладені звинувачення. Оскільки всі ці наднаціональні структури, вони безкарні і не підлягають, не підпорядковуються нікому і не підлягають ніякій юрисдикції національній, то іншого варіанту, тобто притягнути до суду їх не можна. Ні ООН, ні Всесвітня організація охорони здоров'я, ні ОБСЄ. Але їх можна тільки звинуватити, спираючись на репутацію і спираючись на вагомі аргументи. Тут перед вагомими аргументами і перед репутацією наднаціональні структури, вони безсилі. Отже, мені цікаво, яка буде реакція Міністерства охорони здоров'я України, чи далі будуть присутні її представники від там окрім ВООЗ, ще ЮНІСЕФ і так далі, на нарадах МОЗ. Тому що це, ну, явне порушення Конституції і явне порушення української юрисдикції. Ми про це не знали, а тепер ми знаємо. Ну, а загалом ми на порозі такого скандалу. Тобто, фактично, Ляшком керують якісь клерки від МОЗ. Потім з'ясовується, що Всесвітня організація охорони здоров'я – це фактично злочинна організація, яка використовувала свої повноваження з метою не просто прикриття, а фактично організувала пандемію. Тому що всі знають, що китайці без американських вчених не могли б нічого <coughs> зробити з вірусом і отримати той вірус, який вражає людей похилого віку. Тому я не знаю, як будуть виходити, хоча Ляшко і от Міністерство охорони здоров'я їм абсолютно байдуже. Що їм там скажуть зверху, те вони і будуть робити. Позиції там ніколи не було, не є і не планується. Тим більше якихось там докорів сумління там і таке інше. От. Це не риторичне взагалі от запитання, постановка проблеми, вона вимагає обов'язкової відповіді, тому що, ну, Україна повинна реагувати на такі речі, і загалом виникає запитання, ну, якщо це було відомо Трампу і відомо американцям, принаймні представникам республіканської партії, то невже це не було відомо у світі? Тут питання не тільки до України і до українського уряду. Звичайно, такі питання можна було ставити. Але тільки Трамп насмілився, якби його це питання артикулювати. Не побоявся.
Ось. Тому, ну от така ситуація у нас з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і варто зазначити, що це фактично один із перших указів Трампа в перший же день його президентства. Це дуже промовисто і дуже показово. То це серйозна проблема. Тепер я навіть не знаю, як у нас на науково-практичних конференціях наша професура і наші академіки будуть використовувати словесну конструкцію поважна структура ВООЗ або глибоко поважна, або вельмишановна і так далі. Вони часто говорили про те, що Всесвітня організація охорони здоров'я – це щось таке на рівні Бога. Якщо там ВООЗ щось сказав, то ми обов'язково повинні все виконувати, що нам сказали від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Будемо жити, будемо бачити. На цьому хочу подякувати за увагу. Поширюйте це відео, коментуйте. На все добре, до наступної зустрічі.